Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про генерала Р Ф Зуська, який сидить в СІЗО Росії, ми розповідали в попередніх роликах. Російський генерал-лейтенант, командувач п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Михайло Зусько народився і виріс у сакральному місті для російських пропагандистів на Волині, а саме у селищі Ветле. Він із багатодітної родини, один із дванадцяти дітей. До дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала частину українських земель, своїм односельцем у селищі пишалися, потім були в люті. А зараз і не знають, як сприймати новини про те, що він подвійний агент. Як пішов до Рязанського училища, то він там на Росії залишився. До певного періоду ми навіть ним пишалися, його портрет висів у школі, він був прикладом для дітей, каже сільський голова села Ветли Любов Павлик. Михайло Зусько закінчив Рязанське військове училище у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На той момент сам вступ хлопчика з глибинки був фантастикою. Мабуть, це настільки вплинуло на молодого Зусько, що пізніше він не шкодував своїх підлеглих в різних спецопераціях. В той же час, за іншою версією, він завербований агент, про це не знав ніхто. І в тому числі ціною його даних вдавалось зривати наступ на Миколаївщині минулого року. Самого генерала зараз посадили в камеру. Це ще один російський генерал, який під прикриттям працював на користь України. Після ситуації на ГЕС Каховки він через адвокатів звертався до сім'ї та українського народу, просивши вибачення і зазначаючи, що зробив все можливе. За даними телеграм-каналів, родина Зуська від нього дуже давно відмовилась. Брат зараз так прокоментував: якщо він подвійний агент і працював на користь України, тоді ми його тут чекатимемо як героя. Якщо це підтвердять наші служби, зараз ми віримо тільки в Залужного і наших генералів. Зазначимо, російський генерал-майор у відставці і колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що двадцять два роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії, не мають класичної військової освіти. Чверть століття збройними силами керують узагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, п'ять його заступників в армії взагалі не служили. Що це за Міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска й гасло захищають Росію, де вони захищають Росію? В ім'я чого вони гинуть, а коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент Р Ф. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.